Футболістка збірної Росії жорстко пройшлась по Путіну та Лукашенку. Дуже неоднозначна заява екс-форварда «Динамо» щодо Тимощука. ФІФА та УЄФА попередили уаф, що Україну можуть виключити з організації. Та президент Аргентини, який подякував Путіну за привітання з перемогою на чемпіонаті світу. Ах, мої вітаннячка ж вам, друзі. Вподобаєчка, і ми стартуємо. Сьогодні, як ви зрозуміли, відос буде не без трешу. Тож давайте почнемо з чогось позитивного. Паулу Фонсека, почнемо з нього. Він вкотре підтримав Україну та українців і розповів про свої тренерські амбіції, які стосуються нашої, друзі, збірної. Це дуже складно, як ви знаєте. Моя дружина та мій син українці, і ми залишили все там. А для українців, як і раніше, важко жити у повсякденному житті, коли Європа та решта світу відключаються від реальності подій. Світ недостатньо допомагає Україні. Дружину добре просвітлює Пауло. Круто, що він досі про це говорить. Таких все менше. Щиро кажучи, я не думаю, що можу найближчим часом очолити Португалію. Я щасливий у Лілі і хочу продовжити цей проект. Бути тренером збірної насправді складно, це інша робота. Я не думаю, що зараз саме час думати про це. Я не планую на майбутнє, але якби думав про це, я одного дня став би тренером збірної України. Досить непоганий варіант для збірної. Давай, це нам треба, як то кажуть, дуже файно. Залиште Реброва в спокої. Треба ж комусь реанімувати <coughs> знову «Динамо». Тож Паулу чекаємо. А ми до жабогадюкінгу. Я ж казав, що Поворознюк дасть відповідь Гордону. Казав же! Хочу сьогодні звернутися до своїх шанувальників. Дивлячись на те, що зараз в інтернеті йдуть такі наїзди на мене, що дійсно, б***ь, цей чи Гордон точно відробляє ахмедівські гроші. Красавчик, слово тримає, але відповідь йому буде трішки пізніше. В сенсі трішки пізніше. Він, народу гроші, блядь, краде, а я, блядь, ворував держави, блядь. Тут і вся разниця, додав Поворознюк. Хочу сьогодні звернутися до своїх шанувальників. Це він про підписників каналу ББХ. Вирішите самі, друзі, хто для вас жаба, а хто гадюка. Я ж додам ще один комент Поворознюка для повної картинки. Один долб питає, чому у мене автомат лежить під ствольником. На підствольник є документи, де мені їх видали. Автомат є документи, де мені видали. У мене є звання генерал-майора українського козацтва, є посвідчення на це. І я як командир добровольчого батальйону ходжу у тактичній формі. Я не ходжу в формі ЗСУ, я ходжу в тактичній формі. Все, крапка. Гайда далі, друзі. В УАФ знову відбувається якийсь трендець. Спершу Павелко видав нотку популізму, він стосувався чемпіонату світу 2030, який можуть провести в Україні, а потім почалось. Треба ж якось відбілювати репутацію наших чинуш.
Так от, віце-президент уаф Олег Протасов опублікував лист від ФІФА та УЄФА на адресу уаф з приводу можливих неправомірних дій асоціації. Організації висловили занепокоєння щодо можливого тиску, який створюється на членів уаф щодо проведення позачергового виконкому. ФІФА та УЄФА нагадали, що Українська асоціація має здійснювати управління своїми справами без впливу третіх сторін. Будь-яке порушення цього зобов'язання може призвести до призупинення членства уаф у ФІФА та УЄФА відповідно до відповідної статті статуту ФІФА. Скоро ці помийні організації прямим текстом будуть писати: вам не можна притягати до відповідальності злочинців, інакше ми заберемо у вас футбол. Та посадіть ви цього Павелка і все. Так спорт ж вне політики, ні? Сподіваюсь, у рейдерів вистачить сміливості визнати, що не можна вбивати уаф на вимогу клерків в офісі президента чи ще де-інде. Що Протасові і тебе від кормушки теж гонять, я б ще й посадив би на 15 років. Це був комент того таки Протасова. Ну, друзі, ви зрозуміли, уаф робить все можливе, аби прикритись УЄФА і так далі. Коментар також додав Ігор Бурбас. Чеферін проінформував Шевченка, що двері в виконком УЄФА будуть зачинені, якщо у будинок футболу його заведуть в обхід закону. Шева, мабуть, в цей же час, коли з'явилася інформація, така: що? Виконком УЄФА? УАФ? Як же то мені сильно в цьому житті бракує, як же мені то потрібно? Дешево це все виглядає. І то ж не все, друзі, бо там є ще інформація, що уаф готує ще якусь провокацію. Журналіст Костянтин Андріюк заявив, що на завтра, тобто на сьогодні, в уаф готується провокація. Що було сьогодні в будинку футболу? Усіх співробітників уаф в 16:00 попросили залишити будинок і завтра до 12:00 на роботу не виходити. Будівлю о 16:30 заповнили так звані тітушки, близько 30 осіб у спортивних костюмах з каптурами на головах. Завтра в уаф планують організувати провокацію у вигляді нападу на уаф. Павелко, я вам покажу, откуда на уаф готовилось нападіння. Це вже такий цирк відбувається. Це вже не цирк, це уголовщина. У мене тільки одне питання: коли це все закінчиться? А, ну бо ФІФА чи УЄФА, не менші ідіоти, заблокують нам доступ до світового футболу? Але ж футбол вне політики. What's going on? Воно, знаєте, можливо, і добре. Будемо зі збірною Данії будувати світлий нормальний футбол. Вони ж там також хочуть за власним бажанням лінути з цих організацій. Словом. Знову це світло. Знову треба йти в кав'ярню і знову треба збирати цей 20-кілограмовий рюкзак. Чекайте. Так а на що мені ця торба для мотлуху, якщо у мене є ноутбук Acer Swift X? Він і в найменший рюкзак поміститься. Acer Swift X – це один з найлегших 14-дюймових ультракомпактних ноутбуків у міцному металевому корпусі. Вага кілограм 39, товщина 17,9 мм. А більше того, тільки це по секрету, я можу грати на ньому в свої улюблені ігри. Але через форм-фактор ніхто не повірить, що я на ньому можу запустити щось серйозне із ігор. А дарма, бо цей зовні милий ноутбук всередині має реально потужне залізо. Новий процесор Intel 12-го покоління та відеокарта GeForce RTX 3050. А ще ноутбук в режимі економії може працювати до 10 годин, що мега важливо. Де ж взяти такого красунчика? В закріпленому коментарі є посилання. Гайда туди. Полетіло далі, треш тільки починається. Екс-форвард «Динамо» Олег Саленко спробував пояснити дії Анатолія Тимощука, який з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну чітко не висловив свою позицію, продовживши жити і працювати у Санкт-Петербурзі. Що більше, Саленко взагалі вважає, що не треба засуджувати Тимощука, аргументувавши це тим, що Анатолій взагалі не збирався повертатися до України. Воронін зміг виїхати, а обговорювати Тимощука він вже давно в Росії, у нього там дім, діти, якби він щось сказав, там його вигнали б з «Зеніту» і обрізали б в грошовому питанні. Також там виховуються його діти, тож він зробив такий вибір, просто мовчати. Якби він щось сказав, то багато б втратив і могли б бути проблеми з дітьми. Хай краще мовчить. Хай Саленко краще перестане пить. Наскільки я знаю, коли тільки розпочалась війна у 2014-му, він уже не збирався повертатися до України, він під час війни всі 8 років у Пітері і жив. Він уже розумів, що йому нема куди їхати з тієї країни, де він працює тренером, заробляє, живе сім'я, навчаються діти. Я теж можу його обговорювати, як багато хто в нас любить, але я, в принципі, його розумію, що він закрив рота і мовчить. Мене особисто задовбали такі люди, як Тимощук, які є тупо зрадниками, такі як Саленко, які живучи виправдовують зрадників, окупантів і просто надіються досі на прихід руського миру. Батюшки. Ви знаєте, друзі, буває така іноді ситуація, йдеш по вулиці, там щось люди ходять, а серед них такий безхатько, з іншим безхатьком сидить, щось говорить про політику, і поруч журналіст з мікрофоном стоїть. Так то не безхатько, то Саленко. Прохання до панів журналістів. Будь ласка, не давайте їм мікрофона. Будь ласка. Що ти, Саленко, давайте про ще більших крінжовиків поговоримо. Ви чули, що президент Аргентини Фернандес написав у своєму твіттері? Дякую за привітання президенту Путіну. Нехай радість, яка об'єднує сьогодні Аргентину з такою кількістю народів, послужить прикладом нашим суспільствам. Потрібні єдність і мир. Президент також зробив репост публікації Міністерства закордонних справ Росії, де вказується, що між політиками відбулася телефонна розмова. Якщо не помиляюсь, там в Аргентині при владі, ну, можливо, то так раніше було, не знаю, як зараз, але там солідна така диктатура. І всі пам'ятають ці їх мітинги, де виходили жінки на них з фотографіями своїх дітей, яких було викинуто в океан за політвисловлювання. Словом, якщо нині в Аргентині все так само, то це звіздець. Якщо ситуація інша, то напишіть про це в коменти, друзі. Але в будь-якому випадку такий комент на адресу Путіна – це вже звіздець. Давайте краще послухаємо слова Надії Карпової, футболістки збірної Росії, про того таки Путіна і ще одного вусатого таракана.
От зараз піде мова про людей з мізками. Ви погань. Ви ті, хто влаштував геноцид. Ви ті, кого слід судити. Ви не просто токсичні, ви фашисти, яким давно немає місця в сучасному світі. Сподіваюсь, ви отримуєте по заслугах, бо добро завжди перемагає зло. До біса Путлера, до біса війну. Серед спортсменів яйця у них є тільки у жінок? Мадмуазель, яка не засала, стальна дівчина, молочага. На такій мажорній ноті це відео ми, друзі, закінчимо. Я дякую вам за перегляд, вподобаєчка, підписон, не забувайте все це тикати. Ну я бажаю вам гарного дня, файного настрою, бережіть себе і па-па.